6 причин прибрати з раціону рафіновані олії, такі як соняшникова, кукурудзяна, ріпакова та соєва. Вони мають ряд негативних наслідків для здоров'я. Ось основні причини, чому їх вживання є шкідливими. Перше. Високий вміст омега-6 жирних кислот. Ці олії багаті на омега-6 поліненасичені жирні кислоти. Хоча омега-6 необхідні для здоров'я, але їх надлишок у раціоні порушує баланс між омега-6 та омега-3 кислотами, особливо якщо ви не їсте жирну рибу 3 рази на тиждень і не приймаєте омегу-3 додатково, то це веде до запальних процесів в організмі. Запалення, в свою чергу, пов'язані з розвитком серцево-судинних захворювань, захворювань шлункового тракту, захворювань підшлункової залози, а це веде до діабету, ожиріння, артриту, артрозу, аутоімунних захворювань, вітіліго, псоріаз та червона системна вовчанка. Друге. Окислення та утворення токсичних сполук. Рафіновані олії піддаються інтенсивній обробці, включаючи нагрівання та хімічну очистку, що призводить до окислення та утворення шкідливих сполук, таких як трансжири та вільні радикали. Ці речовини пошкоджують клітини та сприяють старінню, збільшують ризик розвитку онкологічних захворювань. Третє. Втрата поживних речовин. Процес рафінування видаляє корисні речовини з олії, такі як вітаміни, мінерали та антиоксиданти. І в результаті в кінцевому продукту вже майже нічого немає. Четверте. Висока калорійність та ожиріння. Рафіновані олії дуже калорійні, і їх надмірне вживання може сприяти набору зайвої ваги та ожирінню, оскільки ці олії часто додаються до оброблених продуктів та фастфуду, напівфабрикатів та інше. Вони помітно збільшують загальне споживання калорій. П'яте. Вони потенційні алергени та генетично модифіковані організми. Багато рафінованих олій, такі як соєва і кукурузна, виробляються з ГМО-культур. Хоча дослідження щодо безпеки ГМО ще тривають, я вважаю за краще уникати такі продукти через потенційні ризики та нестачу довгострокових даних. Тобто ніхто не досліджує, що буде з нами через 100 років, бо це неможливо, і це ми зможемо дізнатися тільки через 100 років. І крім того, соєва олія може бути алергеном для деяких людей. Шосте. Вплив на серцево-судинну систему. Надмірне споживання рафінованих олій підвищує рівень так званого поганого холестерину і знижує ризик так званого хорошого холестерину. Не буває поганого і хорошого холестерину. Просто збільшуються ліпопротеїди низької щільності, а це призводить до розвитку атеросклерозу та інших серцево-судинних захворювань. Замість рафінованих олій я рекомендую вживати більш корисні альтернативи, такі як оливкова олія першого холодного віджиму, лляна, олія розторопші, чорного кмину, гарбузова та інші нерафіновані рослинні олії, які зберігають свої природні поживні властивості та мають більш сприятливий вплив на здоров'я. Для смаження, але дуже інколи, використовуємо так-так, свинячий смалець, можна взяти Овечий чи баранячий жир та масло гхі. А як хочете дізнатися більше, чому не існує хорошого та поганого холестерину, дивіться мої наступні відео.